Нескафе. Ні, це не виробник попільничок в твоєму під'їзді, це кава. І її п'ють. Якщо вірити статистиці, то 500 мільйонів чашок щодня. Коротше, яка ситуація? На початку ХХ століття люди ще не вміли правильно обсмажувати і зберігати каву. І тому зерна на мільярди доларів тупо псувалися на складах. Виробники шукали варіанти, як зберігати каву довго. Цим займалася найбільша компанія Nestlé і хімік Макс Моргенталер. Він народився в Швейцарії, в творчій сім'ї, в його сім'ї були художники, письменники, артисти, а його перла хімія. Працював він довгий час у Nestlé, і його задачею були експерименти з кавою. Він вигадував різні купажі, вигадував заварку фільтр кави, але йому то все не подобалося. І керівництво було не в захваті від його експериментів. Коротше, його звільнили з цієї посади. Та коли питання постало гостро, то виявилося, що тільки він в цьому шарить. Коротше, він зібрався силами і вигадав сублімацію для кави. Зерна обсмажують, молотять, а потім заливають гарячою водою. А потім висушують цю жижу до кристалів. Коротше, він це зробив і сам офігів. Власники раділи, люди купували, кава зберігалася дуже довго. Бренд Нескафе, до речі, означає два слова – Nestlé і кафе. І під цю тему побудували завод. Моргенталер також вигадав додавати сухе молоко і цукор до цієї розчинної кави. І готувати такий от молочний напій три в одному. Ця інновація стала всесвітньо відомою під час Другої світової війни. США побудували також завод по виробництву кави Нескафе. Кожен рік війни на фронт йшов 1 мільйон пачок кави Нескафе. І під час війни на велетенських замовленнях із США компанія заробила просто crazy бабки, які допомогли їй зайняти весь світ своєю продукцією. До речі, Моргенталер не любив розчинну каву і до кінця життя вживав каву ручного помолу. Ну а ти підпишись на мій YouTube.
Вже 13 жовтня виходить в прокат український фільм «Максим Оса та золото Песиголовця». І це не ті второсортні українські комедійні фільми, а дійсно крутий, офігезно знятий фільм, де по сюжету Максиму треба буде використати всі свої детективні здібності. І він буде змушений довести свою невинуватість, бо представники влади думають, що він вбив своїх побратимів та вкрав податки у вигляді золота. Його пригоди пропитані таким мрачним колоритом, містикою. Ну і серйозно, подивіться на картинку, для нас то якийсь новий рівень. Чомусь одразу згадався Відьмак, бо є між ними щось схоже. І я не здивуюся, якщо після цього фільму ми почнемо робити ігри, фанфіки та інше. Але одне но, я вас дуже прошу, не піратьте цей фільм, бо мало того, що це саме наше кіно, так ще й знімалося в умовах війни. Тож підтримуйте наше і дивіться тільки на платних ресурсах. Ну або дочекайтесь, доки він офіційно вийде онлайн.
Альошенька. Що, справді? Ну а як? Він же ж герой руського епосу, руських билин. Правильно, в принципі, правильно, тільки там одна «С», тому що говоримо ми не про Росію, а про Русь. Той персонаж, якого ми називаємо Альошею Поповичем, ну, звісно, ви ж бачили цей мультик, ви знаєте, хто це. Ми думаємо, що це росіяни, називаємо його Альоша, і нічого, що він народився у Пирятині і жив приблизно у 12 столітті. Яка Росія? І як взагалі він став Альошею? Тут все дуже просто. Діє принцип «какая разница» і не на часі, звісно. Отже, у нас є руські билини, руські, від слова «Русь», так? Вони існували в усній формі. Розповідали про героїв, ці всі герої, вони народжені на території, яка нині є Україною, тоді це була Русь, тобто це українці. Це був фольклор, ніхто його не записував, всі знали його в усній формі. І тут пішов принцип «хто перший встиг, той і молодець». Аж у 16 столітті у нас з'являється московське літописання, таке як Никонівський літопис. І в ньому згадується Альоша Попович, тільки не зовсім. Там, погляньте навіть в Вікіпедії, Олеша, так? Тобто, уже щось нечисто, потім він уже став Альошею. Справа в тому, що Олексій, форма імені у нас в ті часи мала форму як Олешко. Він був Олешко Попович. І ви зараз скажете, фу, Олешко, що це вигадують таке? Ну да, добре, Олешківські піски, нічого такого. І в літописі він Олеша.
Альоша, Кальоша. Сам ти Альоша. То це ти? Попович я. Кальоша не моя.
Ясно, що якщо це літопис 16 століття, московський, все там вказується на те, що це в нас руський герой, так, росіянин і тому подібне. Нічого, що він наш, це ніхто не зважає, те, що він народився на наших землях, теж ні. Всі пишуть, що це російський герой, руський богатир. Гаразд, а тепер найбільша іронія, найбільша маніпуляція, я просто випала. У нас ще є думи про Олексія Поповича, це козак. Так склалося так, що звали його схоже до Олешка Поповича.
І що дає російська Вікіпедія? Вона розповідає про те, що оте, що в нашому фольклорі є, оцей Олешко Попович, це типу оцей козак з дум. У нас ніколи не було своїх билин, ні-ні-ні, це про росіян розповідається, Альоша Попович, він герой і так далі. У нас там козак Олексій Попович, та ще й погляньте, який він поганий, і вино любив, і грубий, і взагалі фу, оцей хохол, да, оцей, яку зображують в Шароварщині. І в цьому дуже вдячна фільму «Сторожова застава», де <laughs> згадується про те, що він Олешко. Це незвично, звісно, ми втратили таку форму імені, але тим не менш, нам потрібно знати, як так сталося, що наших героїв присвоїла собі Росія. І більше того, ми всі виросли на оцих мультфільмах, в принципі, навіть не вбачаючи в цьому якусь проблему. Нічого, що ці герої у нас в одягу російському, повністю ця культура, а все, що пов'язане з Києвом, наприклад, князь київський, який чогось слухається бояр, ну так, логічно. Він у нас комедійний такий дурник, який взагалі нічого не вирішує. Мені просто страшно, на чому я виросла і що я дивилася в дитинстві. Те, що мої діти це не будуть дивитися, це зрозуміло.
Як вижити під час ядерного удару? На жаль, загроза використання ядерної зброї по нашим містам більш ніж реальна. Тому слухайте до кінця. І зразу скажу, що якщо вам хтось чеше, що шансів вижити взагалі нема, і краще замість того, щоб готуватися піти на щекавицю в Києві, реально шліть їх лісом. Тому що за умови правильної підготовки шанси вижити дуже високі. Наприклад, під час бомбардування Хіросіми, а це якраз потужність тактичного ядерного боєприпасу, японець Ейзо Номура вижив, опинившись всього-навсього в 170 метрах від епіцентру. А знаєте, як йому це вдалося? А тому, що він випадково в момент вибуху опинився у підвалі. Вловлюєте логіку? Отож, тому зберігаємо спокій і слухаємо 5 пунктів, слідування яким значно підвищать ваші шанси на виживання. По-перше, підготуйтесь. Майте заздалегідь приготований комплект змінного взуття і одягу, що максимально закриває вашу шкіру і волосся. Запас їжі, води на декілька днів, аптечку, йодид калію не забуваємо. А ще рукавички, респіратор, ліхтарики радіо на батарейках, ну, власне, батарейки. А найголовніше, дізнайтеся, де знаходиться найближче укриття. Друге, не нехтуйте повітряною тривогою. При її оголошенні направляйтесь в укриття. Тому що якщо по нам буде ядерний удар, це буде саме тактична ядерна зброя, яку несуть ті ж іскандери або крилаті ракети. Їм потрібен час, щоб долетіти, у вас буде час, щоб сховатися. Ідеально, якщо це буде штатне бомбосховище або метрополітен. Там ви будете надійно захищені навіть при дуже близькому влучанні.
Але навіть укриття в підвалі звичайного будинку або погребі забезпечить вам надійний захист від світлового випромінювання, проникаючої радіації, ударної хвилі та радіоактивного зараження, чим просто кардинально підвищать ваші шанси на виживання. Третє. Якщо стався ядерний вибух, залишайтесь в укриттях. Бо коли навіть пройде оця ударна хвиля і все стихне, через 10-15 хвилин почнуться радіоактивні опади, і рівень радіації на місцевості почне стрімко зростати. В дію вступає радіоактивне зараження. Саме час прийняти йодид калію. В перші хвилини години після вибуху рівень радіації на місцевості може доходити до кількох сотень рентген на годину. А це смертельна доза за години. Причому, якщо не пощастить з фільтром, то радіоактивне зараження може уразити на відстанях десятки і навіть сотні кілометрів від епіцентру. Але, на щастя, радіоактивні ізотопи дуже короткоживучі, і з часом рівні радіації починають швидко спадати. За перші 24 години рівень радіації на місцевості знижується на 80%, наступні 24 години ще на 80% і так далі. Саме тому необхідно залишатися в укритті мінімум добу, а краще дві або три, доки рівні радіації на місцевості не знизяться до безпечних для евакуації. Четверте. Перед тим, як вийти з укриття, одягаємо той щільний одяг, що ми приготували, рукавички і респіратор. Далі залишаємося на зв'язку. Але з цим можуть бути проблеми, так як мобільний зв'язок і інтернет працювати не будуть. Отут нам і знадобиться радіо на батарейках. Вмикаємо його і слухаємо розпорядження військових та ДСНС про подальші дії та евакуацію. Ну і п'яте. Запам'ятайте просту істину виживання. Хто сховався, той виживе. Хто не сховався, того підсмажить. А тепер підписуйтеся на мене, адже в наступному відео я розповім вам, як діяти при найгіршому сценарії, якщо ядерний вибух застав вас на вулиці чи вдома. Ну, якщо щоб підсмажило, то мінімально.
Маленький приклад величезної різниці між нами. Всі бачили, в якому стані повернулись хлопці, герої Азову. А ось вам інший приклад. Нещодавно хлопець моєї сестри був на заправці. Там було двоє військових, третю людину він помітив не одразу, але помітив, що один із військових дивиться буквально крізь нього, дуже напруженим поглядом, зосередженим, тримаючись при цьому за зброю. Повернувшись, він побачив, що за ним стояв полонений з шапкою на обличчі і з зав'язаним скотчем очима, зв'язаними руками, ну все як зазвичай. Хлопці купили йому хот-дог, <laughs> бо це завжди гарна ідея, я думаю, ви зрозуміли, про яку заправку. Хлопці купили йому хот-дог, каву, і той задоволений стояв собі, їв разом з ними. Просто одна маленька історія, яка показує величезну різницю.
Орки, дурні орки, на що ви приперлись? Кожен молиться до Бога, щоб навік ви щезли.
Кожен молиться до Бога, щоб навік ви щезли, щоб пішли назавжди із нашої хати. А якщо вам не доходить, знаєм кого звати. А якщо вам не доходить, знаєм кого звати. Крикнем нашим хлопцям ЗСУ рідненьким, то вони вас топчуть землю чоботом добренько. То вони вас топчуть землю чоботом добренько. Качки усі миші, всього нас багато. Здохнеш ти, освободитель, коло мої хати. Здохнеш ти, освободитель, коло мої хати.